В Олександрії відновив свою роботу осередок арт-терапевтичної допомоги «Веселка». Кого запрошують на зустрічі, яка структура занять та чи є підтримка інших громадських організацій, розповіла керівниця осередку Ірина Мироненко.
І коли почалася війна, ми хотіли допомогти дітям і дорослим, які зазнали всі жахіття війни, щоб вони відчули себе трішечки спокійніше, щоб прибралися тривоги, бо в декого з них є панічні атаки. І тому нам, ми спілкувалися із Кіровоградом, тобто з міста Кропивницького, є такий арт-осередок «Ресурс». І вони нам підсказали, що ви можете створити на базі своєї школи теж такий арт-осередок. І ми спробували з Тетяною Миколаївною, потім ми написали грант на грант і звернулися до громадської організації десяте квітня. І вони нам допомогли, менеджери їхні, допомогли написати всі документи, оформити, створити фінансовий такий звіт, що нам треба для нашої роботи. І ми запускаємося, ми вже працюємо, і з п'ятнадцятого вересня ми почали працювати вже з дітками, з дорослими. І ми запрошуємо всіх і дітей, і дорослих, не тільки внутрішньо переміщених, і з свого району теж.
На кожному занятті волонтери проводять різнопланові майстер-класи. Завдяки гранту вдасться закупити необхідні матеріали і навіть облаштувати окремий кабінет.
Так, по-перше, ми все, що відбувається в нас в арт-терапевтичному осередку, все це ми за свої кошти. Все це купляли для діток, щоб батьки не переживали ні за папір, ні за олівці. Все це ми самі робили. А тепер у нас буде змога закупити все за грантовські гроші. І ми зможемо нам не тільки, по-перше, нам і меблі дадуть новенькі, гарненькі, і нам в, в школі директор видала кабінет гарний, ми тепер там будемо все робити. Ну і, звичайно, матеріали, які не дешеві, дуже дорого коштують, а діткам це дає змогу розвиватися творчо.
Ірина Мироненко за професією кризовий психолог. В рамках роботи осередку веде індивідуальний прийом. Звісно, безкоштовно.
Якщо індивідуальна консультація до мене, як до психолога, то і дівчатка, і хлопчики всі по черзі, і батьки їхні, і не тільки батьки, а й внутрішньо переміщені особи, які проживають у нас на районі, вони теж записуються до мене, але індивідуально на консультацію. Є різні запити, і горювання, і втрата, і є просто сімейні якісь відносини, що в людини там не виходить, приїхали з Маріуполя, каже, все було добре, все було чудово, каже, ми сюди приїхали, роботу втратили, те втратили, і сімейні стосунки почали дуже себе погано вести, скажімо так. То ми працюємо з сімейними стосунками.
Двічі на тиждень, у понеділок і четвер з чотирнадцятої години арт-терапевтична «Веселка» чекає на групові заняття. Що в програмі, розповіла волонтерка Тетяна Козар.
Заняття плануємо відповідно структури, бо проходили навчання в Інституті інтегративної арт-терапії, заняття проводила Вікторія Назаревич і дала нам певну структуру. Заняття складається із чотирьох етапів – це пропрацювання тіла, емоцій, метафори і е, Випливає з цього якийсь сенс. Поки ми проходили навчання, то Вікторія Назаревич пропонувала нам різні техніки. І ці техніки ми відпрацьовували відразу із нашою групою дітей. Зараз, коли ми відновили заняття після канікул, ми тепер маємо дуже великий багаж цих технік і підбираємо відповідно дітей. Бо склад у нас дітей змінився порівняно з травнем і червнем місяцем, тому що деякі дітки, внутрішньо переміщені особи, виїхали, інші прибули до школи. Тому ми стараємося підбирати саме ті техніки, які актуальні зараз саме цим дітям, які до нас приходять на заняття.
На одному з останніх занять робили чарівну паличку. Тетяна розповіла, які бажання загадали діти.
Паличка мала певний сенс. Для когось це була паличка спокою, для когось паличка сили, для когось паличка впевненості, для когось радості, для когось щастя. І саме цікаве те, що ці палички діти показували в фотографіях на наступні, вже після проведеного заняття, присилали фотографії з цими паличками. Це дуже приємно, що їм дуже сподобалося.
Нагадуємо, осередок арт-терапевтичної допомоги працює на волонтерських засадах. Записатися на консультації чи заняття можна за телефоном нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят сім шістдесят шість дев'яносто п'ять. Звіти кожної зустрічі в фейсбук-групі «Арт-центр Веселка».